Уряд України ухвалив рішення, тепер молоді чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти двох років можуть вільно виїжджати за кордон навіть під час воєнного стану, без додаткових пояснень чи довідок. Це результат ініціативи президента, погодженої з військовим командуванням, і поки що обійшлося без голосування у Верховній Раді. Нове правило має на меті зберегти зв'язок молоді з Україною, надати їй можливості для навчання та стажування, також підтримку сім'ї. Саме так пояснили політики те, чому зараз ухвалено такий законопроєкт. І тому більш детально у цьому, у деталях і тонкощах, так би мовити, ми запросили поговорити наступну гостю Дар'я Тарасенко, адвокатка з нами на прямому включенні. Вітаємо вас у нашому етері. Дякуємо, що зголосилися до нас доєднатися.
Вітаю.
Пані Дар'ю, давайте розбиратися, тому що цей законопроєкт, він вже добу майже у всіх абсолютно е, топ-тема розмов, так? Як це буде відбуватися, що тепер буде, як документи, як хлопці, як повернуться, не повернуться. Тобто питань до адвокатів ціла купа. Давайте розпочнемо з того, чому, наприклад, ви як адвокатка бачите, наприклад, ось цю виделку саме е, вікову від вісімнадцяти до двадцяти двох. Е, тому що ходили ж, е, знову ж таки, чутки про те, що буде вона від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, але тим не менш ухвалили до двадцяти двох і вже затвердили. Тож давайте почнемо з цього.
Давайте я допоможу вам трохи розплутати цей клубочок плутанини, бо в нас наразі одночасно і кабмінівські зміни в постанову в правила перетину кордону, які начебто прийняті, але, наголошую, ми тексту змін ще не бачили. Ми читаємо, як коментує прем'єр-міністр, як коментують деякі депутати, але безпосередньо тексту ми ще не ознайомились і, можливо, там будуть якісь сюрпризи. І одночасно у нас є поданий законопроект про внесення змін до закону, який регулює майже те саме питання, а регулює його інакше. І тому і виникла плутанина, а взагалі про що мова, призовники чи військовозобов'язані, двадцять два чи двадцять п'ять. Станом на сьогодні законопроект – це тільки ідея. Він ніколи може не перетворитись в закон і так і залишитись ідеєю, тому це ми поки що відкладаємо. І зараз ми говоримо тільки про постанову Кабміну, яка вносить зміни в правила перетинання державного кордону громадянами України. І наскільки я зрозуміла з цієї попередньої інформації, яку ми вже побачили, власне, додається одна фраза. Дозволяється в період дії воєнного стану перетин кордону особам чоловічої статі у віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Крапка.
От зверніть увагу, в нас було побоювання, що за умови, що вони студенти, або за умови, що ще щось, без будь-яких умов, незалежно від того, це призовник чи військовозобов'язаний, а в нас може бути військовозобов'язаний в такому молодому віці, незалежно від того, навчається чи не навчається, начебто ця постанова всім, кому ще немає двадцяти двох, дозволяє вільно перетинати кордон. Тільки достатньо закордонного паспорта, здається, але я нагадаю, що в нас по закону для перетину кордону обов'язково пред'явити військово-обліковий документ хлопцям, яким більше ніж вісімнадцять років. Тому, якщо вісімнадцять, а на військовий облік не став, військово-облікового документа немає, то виїхати таки не зможе. В будь-якому разі доведеться стати на облік, мати військово-обліковий документ, і тоді, якщо зміст цієї постанови буде такий, як нам було анонсований, дійсно хлопці, доки не виповнилось двадцять два роки, зможуть вільно виїхати за межі України, повернутися і потім знову виїхати.
Пані Дар'ю, ось тут таке уточнення. Я в деяких джерелах бачила, що двадцять два і майже там дванадцять місяців. Тобто ось двадцять другий рік, це просто для уточнення. Так, зараз хлопці, яким, наприклад, двадцять два виповнилося, умовно кажучи, тиждень тому, вони ще можуть. Тобто ось ця виделка, знову ж таки, вікова, як вона правильно працює і коректно з точки зору закону?
От, розумієте, закон – це той випадок, коли кожна кома має значення. Де буде стояти кома, те і буде вирішальним, а для цього нам треба подивитися, де стоять коми в постанові Кабміну. Ми її ще не побачили. По тому, що я попередньо бачила, як депутати деякі виклали цей текст, я все-таки розумію, що до досягнення віку двадцять два роки, доки не виповнилось двадцять два. Але, напевно, я зможу сказати, коли побачу фінальний текст.
Добре, давайте тоді розбиратися з тим, як це має виглядати. От дивіться, є парубок, який хоче, умовно кажучи, поїхати до, е, у Європу на навчання, на тимчасову працю, е, не знаю, до батьків, до е, дівчини своєї. От він е, стає на облік, йому вісімнадцять-двадцять, він стає на облік, е, отримує всі необхідні документи, перетинає кордон і вже там, в Європі, наприклад, або в Америці, неважливо де, він вирішує, що він буде залишатися тут. Тобто він не хоче повертатися до України. Що далі відбувається? Чи може, чи може він там залишитися на законних підставах? Е, і чи розглядалося таке питання, наприклад, у е, наших керманичів і наших е, законотворчих органів, е, як з цим вирішувати?
В сьогоднішніх реаліях насправді от такі довгострокові прогнози, а як буде, коли він потім не захоче повертатись, такі прогнози робити дуже важко, тому що ви бачите швидкість зміни законодавства мобілізаційного в плані перетину кордону. Якби ми сказали, що от прямо зараз буде така постанова Кабміну і не буде жодного іншого закону, я би сказала, що він може там залишатись стільки, скільки хоче. Бо постанова Кабміну регулює можливість виїхати за межі України, але не регулює, а що відбувається далі. Тобто, якщо він виїде і не повернеться, станом на сьогодні він нічого не порушить. Але тут хочеться торкнутися ще одного законопроекту, який також зараз активно обговорюється, який, по-перше, пропонує адміністративну відповідальність щодо незаконного перетину кордону перетворити в кримінальну відповідальність, а по-друге, законопроект пропонує встановити кримінальну відповідальність за порушення строків перебування за кордоном. Тому на сьогодні в постанові Кабміна не написано, скільки таких хлопців можуть бути за кордоном. А якщо в процесі доопрацювання напишуть, що можуть бути, але вони зобов'язані повернутися не пізніше, ніж їм виповниться двадцять два роки, і отой законопроект приймуть, то теоретично їм може бути кримінальна відповідальність за порушення строків перебування за кордоном. Це, знову ж таки, законопроект, який свіженький і тільки кілька днів, як був поданий до Верховної Ради, ми ще не знаємо, яка доля його чекає. Я дуже критично до нього ставлюсь, але це законопроект, який підтримує уряд.
Ну добре, останнє уточнення, яке хочеться для себе, знаєте, щоб я розуміла, як це буде відбуватися. Тобто, якщо, наприклад, при, наприклад, прийняли б таку міру і е, таку відповідальність, що несе людина, е, кримінальну відповідальність за те, що вона не повертається в Україну до е, прописаного законом, е, наприклад, віку, чи може вона все одно там залишитися у е, тому закордоні? Тобто, чи, бу, чи буде для неї фізично, якщо вона там буде, що буде далі відбуватися на е, законному рівні в Україні і в е, ну, Європі, не знаю, в Америці, в Канаді, де б він не був?
Це як в анекдоті, чи можна їсти отруйні гриби, можна, але тільки один раз. Це той самий випадок. Виїхати можна, але повернення в Україну буде означати кримінальну відповідальність. Не хочу лякати глядачів. Це законопроект, який ми не планували торкатись, але торкнулися, оскільки вже проговорили про можливе е, притягнення до відповідальності хлопців, які виїхали і не повернулись. Я все-таки думаю, що цей законопроект в такій редакції не буде прийнятий, він занадто обурливий і, з моєї точки зору, суперечить Конституції. Станом на сьогодні, от ми очікуємо, що найближчими днями цей постанова Кабміну буде оприлюднена, набере законної сили, і тоді все супер просто. Взяв військово-обліковий документ з Резерв Плюс, взяв закордонний паспорт і поїхав. І ніхто навіть не буде питати, куди і навіщо. От виглядає все супер просто.
Як цей законопроєкт поєднується з, наприклад, мобілізаційними законопроєктами, які є наразі в Україні? Чи не пересікаються інтереси мобілізаційні і ось цього законопроєкту? Ви як юрист, чи можете проаналізувати це?
Тут насправді завжди в нас баланс інтересів, баланс інтересів держави і можливість чи неможливість обмежити певну свободу. Коли держава приймає на себе рішення, що ми будемо обмежувати певні конституційні права і свободи, що в даному випадку має місце, коли гарантоване Конституцією право вільно пересуватись і вільно покидати країну в нас на сьогодні де-факто обмежено, то держава має обґрунтувати, а в чому така критична необхідність, що конституційні права мають бути обмежені. Тому тут дуже важке питання, яким чином і не допустити надмірного втручання в особисте життя громадян, і при цьому не зашкодити інтересам держави в плані оборони. Тут дійсно все має бути дуже ретельно зважене, і я щиро сподіваюся, що Кабінет міністрів України, коли ухвалював оце рішення і коли з'явилася ця цифра двадцять два роки, вона чимось обґрунтована. Мені, чесно, не дуже зрозуміло, чому двадцять два, чому не двадцять, чому не двадцять п'ять, звідки взялись двадцять два. Але я сподіваюся, що є якась статистика, є якесь бачення наперед, а що буде відбуватись між двадцять два роки і двадцять п'ять років, коли підлягає призову на військову службу. І сподіваюся, що все це розрахували, коли приймали таке рішення, бо інакше це буде, може дуже негативно сказатись через роки на мобілізаційному потенціалі держави.
Як саме?
Якщо в нас на сьогодні всі ці хлопці вийдуть, всі, кому ще немає двадцяти двох років, то пройдуть роки і, власне, не буде кому воювати. Якщо ми думаємо настільки далеко наперед, то ми розраховуємо, які будуть наслідки.
Пані Дар'ю, я наступне питання вам задам. Таке, знаєте, з одного боку, я розумію, що ви як юристка і як людина дотична до законів, ви мені скажете про те, що це абсолютно філософське питання, і юристи не займаються філософією, вони займаються законами і буквою закону. З іншого, з іншого боку, знаєте, все одно хочеться почути вашу професійну думку з того приводу, а чому зараз це відбувається? Чи є якісь юридичні обґрунтування тому, чому саме зараз? Тому що, ну, декілька років вже пройшло ем, від початку повномасштабної війни, декілька років вже, вже то покоління, яке, умовно кажучи, е, зустріло війну у вісімнадцять років, воно вже в принципі не може зараз виїхати, тому що е, тим хлопцям вже по двадцять три роки, по двадцять два, по двадцять три роки. Тим не менш, е, з чим це може бути пов'язане?
Я би поставила питання, чому тільки зараз? Бо цю проблему треба було вирішувати в двадцять другому. З усіма цими законопроектами, з усіма, про які ми зараз говоримо, запізнились роки так на три. Тому пізно, але, можливо, пізно це краще, ніж ніколи. І дійсно, можливо, нас чекає час, коли Європейський суд з прав людини скаже, що Україна була не права тим, що ввела такі необґрунтовані обмеження, тим, що не випускала з України тих чоловіків, які потенційно не можуть бути мобілізованими. Я зараз говорю не тільки про молодих хлопців. В нас є випадки, коли дорослих чоловіків, які мають підстави для відстрочки, які не підлягають призову на військову службу, їх не випускають. І логічного пояснення для цього немає. І оце той випадок, який я називаю необґрунтованим втручанням в особисті права та свободи, і жодна держава не має права цього робити. Тому тут, тут має бути межа, яку можна перейти, яку не можна. От зараз намагається все це врегулювати, збалансувати, з моєї точки зору. Чому саме зараз, мені важко відповісти на це питання. Можливо, це спосіб якимось чином зменшити суспільну напругу.
Добре, пані Дар'ю, якщо чесно, це був, була неочікувана для мене відповідь, тому що, ну, наче ми розуміємо, що коли почалося повномасштабне вторгнення, ніхто нічого не розумів і боялися, напевно, що ось це буде сильний відтік молодих людей з України. Тому, ну, дійсно, декілька років, але тим не менш, ви торкнулися такої важливої, цікавої теми права людини і європейський погляд на ці права людини. Давайте про це більш детально поговоримо. Що може зробити, наприклад, людина зараз, яка вважає, що її зараз тут, умовно, хлопцю двадцять років, і з якихось причин, чи може, чи можуть бути зараз такі причини, які б, наприклад, не випустили молодого двадцятирічного хлопця з України?
Але сьогодні по факту і не випускає, доки немає такої постанови Кабміну, так? Сьогодні ще не випускає.
Коли б випускали вже?
І як на мене... Перепрошую?
Коли б вже випускали, тобто, ну, от ми говоримо, наприклад, через місяць, ось такий стається випадок, чи може, наприклад, прикордонник е, зупинити того хлопця і сказати, що я тебе не випущу, і не обґрунтувати цю відмову? Чи може бути таке?
Ні, не може. Давайте згадаємо. По-перше, статтю Конституції, в якій написано: органи державної влади та органи місцевого самоврядування зобов'язані діяти в межах та на підставі, передбачених законом. Що це означає людською мовою? Якщо в законі написано, що можна не випустити в такому-то випадку, то в такому випадку не випускає. Якщо іншого випадку не написано, не випустити немає права. Це перше. Друге, закон України про адміністративну процедуру зобов'язує кожного суб'єкта владних повноважень належним чином обґрунтувати своє рішення. Якщо прикордонник вирішує, що я не випускаю, це рішення має бути обґрунтованим. І це на сьогодні не виконується, ну, сміливо скажу, що ніколи. Якщо подивитися, яким чином на сьогодні прикордонники оформлюють відмову в перетині кордону, вони пишуть: не надані достатні документи. Крапка. І які документи, що було надано, що не було надано. От просто така розмита фраза, і вже є рішення Верховного суду, де Верховний суд констатував, з таким формулюванням відмовляти не мають права. З рішення має бути чітко зрозуміло, а чому відмовили, яка стаття якого закону забороняє в цьому випадку або з такими документами перетинати кордон.
Пані Дар'ю, а якщо б стався такий інцидент, от стався, щось е, написав прикордонник більш-менш не таке формулювання, інше формулювання, я думаю, що воно там не одне може бути, гіпотетично, якщо б так уявити собі. Е, людина, умовно кажучи, витратила гроші на якусь поїздку, на якийсь переліт, е, вона не виїхала з України так чи інакше, е, навіть, навіть двадцятирічний, двадцятидвохрічний хлопець зараз, так ми говоримо, якщо ми вже в цьому розрізі говоримо, то чи може ось цей хлопець, наприклад, якого не випустили, він подає, наприклад, оскарження, правильно, це у суд треба звертатися, так, для того, щоб оскаржити цю історію?
А є можливість оскаржити в адміністративному порядку, тобто до вищестоящого органу Державної прикордонної служби. І також є можливість звернутися до суду, це окружні адміністративні суди розглядають такі справи, це оскарження рішення про відмову в перетині кордону.
Скажіть, будь ласка, пані Дар'я, а ось цей прикордонник, особисто ця людина, вона може, е, е, можна добитися того, що ось ця безпосередньо людина, яка в той момент е, повела себе непрофесійно, вона б отримала потім якесь покарання вже адміністративне через те, що ось так, такий інцидент стався, і суд, наприклад, вирішив, що він неправомірний той вчинок був. Чи буде для нього якісь ну, покарання, якісь адміністративні стягнення? Бо так виглядає, що, наприклад, людина, прикордонник, будь-яка особа, так, яка має можливість випустити або не випустити людину, наприклад, зараз молоду людину за кордон. Якщо б, умовно кажучи, суд потім визнав, що її дії неправомірні, ну неправомірні. А те, що, наприклад, витрачений час, витрачені гроші на якісь перельоти або відпочинок, або якісь плани порушені, це можливо взагалі компенсувати?
Прикордонник, коли приймає рішення пропустити чи не пропустити, він діє від імені суб'єкта владних повноважень, від певної прикордонної служби. Тому, коли ми йдемо до суду, відповідачем в нас є суб'єкт владних повноважень, прикордонна служба. І ми її дії визнаємо протиправними не конкретної людини, а суб'єкта владних повноважень. І за рахунок бюджетних асигнувань суб'єкта владних повноважень намагаємось отримати певну компенсацію. Потім же, як вони між собою будуть розбиратись і притягати до дисциплінарної відповідальності посадовця, який це допустив, та це вже внутрішня кухня суб'єкта владних повноважень, до якої в нас доступу немає. На сьогодні ви правильно цього торкнулись, бо це велика проблема, бо прикордонник, коли приймає рішення пропустити чи не пропустити, з одного боку є людина, яка приїхала після консультації адвоката і яка знає, що вона має право на перетин кордону, що в неї є всі документи. А з іншого боку, прикордонник, якому сказали, пропустиш когось зайвого, завтра поїдеш на передову. І питання, чого він буде більше боятися. І саме через такий підхід в нас, на превеликий жаль, дуже часто, і на сьогодні, не говорячи про нову постанову, навіть на сьогодні дуже часто має місце незаконна відмова в перетині кордону, навіть тим, кого згідно постанови Кабміна мали пропускати.
Що ж, цікава думка, і дійсно, якщо вже таке сталося, то дійсно єдина порада для людей – це звертатися до суду, це не гребувати своїм правом на те, щоб взагалі до, добитися правди і добитися того, щоб ось ці дії визнали неправомірними. Пані Дар'ю, давайте розбиратися далі. Наприклад, люди, молоді люди до двадцяти двох років, які мають подвійне, будуть мати подвійне громадянство. Як з цими питаннями зараз буде? Чи буде, наприклад, ось ця військова зобов'- військове зобов'язання, воно буде перед Україною, якщо, наприклад, у людини подвійне громадянство?
Ну, дивіться, по-перше, на сьогодні подвійного громадянства немає і бути не може. І закон, який вже прийнятий, він пізніше набере чинності цю норму. Тобто на сьогодні в нас ще в Україні немає подвійного громадянства, не подвійне, а множинне, коректно казати,
Множина, так, так.
буде найближчим майбутнім. Тим не менш, навіть коли у людини множинне громадянство, в усіх е, стосунках, в усіх питаннях виконання зобов'язань як громадянина, для України він залишається громадянином України. Якщо кожен громадянин України чоловічої статі зобов'язаний е, захищати Україну, то цей обов'язок не зніметься тільки тим фактом, що в нього є паспорт ще однієї держави. Тому в плані військового обов'язку нічого не зміниться, яке б множинне громадянство у хлопців не було.
Добре, а тоді поговоримо про, наприклад, людей, які виїхали і які зараз знаходяться, умовно кажучи, за кордоном. Наприклад, вони виїхали ще там сімнадцятирічними підлітками на початку повномасштабної війни, зараз йому якраз плюс-мінус там двадцять-двадцять два роки. То чи мусить такий хлопець, як правильно юридично зробити так, щоб він мав, мав змогу а, виїхати, а, поїхати, залишатися в Європі? Що йому робити? Тому що зараз, а, немов питання постає, воно ж знову таки зараз піднімається, тому що коли не було ось цього законопроєкту, то наче в принципі і питань немає. Він вже в Європі, і так чи інакше він як підлітком туди виїхав, то і питань у держави до нього наче і немає. А зараз наче і є. Що тоді робити?
Насправді ні, насправді у держави досі немає до нього питань, оскільки юридично він нічого не порушив. Немає жодного закону, який би зобов'язав такого хлопця, коли йому буде вісімнадцять або коли йому буде двадцять п'ять років, повернутися в Україну. Якщо не існує обов'язку, то невчинення цієї дії не є правопорушенням. Тому такий хлопець нічого не порушив тим, що він не повернувся. Чи порушив він щось в момент, коли він перетинав кордон? Ну, тут залежить від того, чи законно він перетинав кордон. Якщо він перетнув кордон, тому що йому ще було сімнадцять років, перетнув кордон законно, виповнилось вісімнадцять, а він досі за кордоном, нічого не порушив. Не існує норми, яка б зобов'язала його повернутися в Україну.
Пані Дар'ю, а проясніть, будь ласка, питання по статусу біженця і тимчасового захисту в країнах Є С. Як з цим питанням зараз можна вирішувати це питання, якщо, наприклад, людина поїхала, молода людина, і вона вже має там статус біженця? Тобто у нашої країни можуть виникнути питання тоді до тієї людини?
Україна військовозобов'язаних не розрізняє, отримали вони тимчасовий захист, отримали вони статус біженця. Для України вони просто військовозобов'язаний, який зараз не в Україні і крапка. Тому на відносини з Т Ц К та С П, з Міноборони цей статус ніяк не впливає.
Добре, тоді давайте поговоримо про ем, вже е, статуси документів. Е, давайте поговоримо про те, чи можуть виникнути, наприклад, проблеми із визнанням документів, виданих за кордоном для підтвердження статусу при поверненні. Як з цим тоді питанням вирішувати?
А, дивіться, в нас в Конституції написано, що громадянину України не може бути перешкод для повернення в Україну. Тому, крім закордонного паспорту, жоден документ інший питати не будуть. А, ніякого підтвердження статусу не буде вимагатися. Є закордонний паспорт, пускають в Україну. Втратив закордонний паспорт, не зміг оформити новий, отримує в посольстві України за кордоном тимчасове посвідчення на повернення, повертайся з ним. А ніякого обґрунтування, в якому статусі він був за кордоном, українських прикордонників цікавити не буде.
Що ж, пані Дар'ю, дуже вам дякуємо за таку розмову. Вона була цікава, інформативна і будемо сподіватися, що комусь вона дуже допоможе з точки зору майже безоплатної юридичної консультації онлайн. Щиро дякуємо вам за ваш час. Я нагадаю, з нами на прямому включенні була Дар'я Тарасенко, адвокатка. З нею говорили про права і обов'язки хлопців вісімнадцяти-двадцяти двох років, яким зараз Кабмін дозволив виїзд за кордон. Щиро дякуємо і прощаємось.
На все добре.
До побачення.